Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Олексій Резніков заявив, що йому не пропонували посаду очільника Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості. А якби надійшла пропозиція, то він би відмовився. Про це він сказав в ексклюзивному коментарі «Фактам». Напередодні ж під час прес-конференції Резніков заявив, що рішення про відставку ухвалює лише президент. Якщо його звільнять, то підтримає наступника, за потреби надасть йому поради і консультації, а також персонально представить міністрам оборони, з якими особисто спілкується.
Ні один чиновник не вічний в кріслі. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Мені ні за що не соромно. У мене совість чиста абсолютно. Я переможець.